Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Далі про вбивство подружжя з дитиною заради шести тисяч доларів, про шістдесят п'ять гектарів нових лісів на Хмельниччині, про День армійської авіації, сухопутних військ та про інші важливі події країни та нашого краю. Тож до деталей. Президент підписав указ про встановлення Дня армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України, який відзначатимуть щороку третього липня. Указ набув чинності в день його підписання, тобто сьогодні, восьмого січня, з метою вшанування мужності військових авіаторів. Вбили подружжя з дитиною заради шести тисяч доларів. На Чернігівщині до довічного засудили трійцю злочинців. За даними слідства, у травні дві тисячі двадцять третього екс-військовий запропонував знайомому з Києва купити у нього автівку і забрати її на Чернігівщину. На зустріч покупець поїхав усією родиною разом з чотирирічним сином. Їхню автівку розстріляли у лісопосадці, тіла людей закопали, забрали гроші, а автівку спалили. Завтра, дев'ятого січня, Старокостянтинівська громада прощатиметься із солдатом Андрійцишевим Федором Івановичем. Вірний військовій присязі Федір загинув першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. Заходи із вшанування воїна будуть проводитися з дев'ятої до одинадцятої тридцять в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, з дванадцятої години в селі Капустин біля будинку, де проживав захисник, поховають воїна на сільському кладовищі. Жителів Старокостянтинівської громади просять віддати належну шану та гідно провести в останню дорогу захисника, який поклав своє життя за свободу і незалежність України. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. На Хмельниччині затримали диверсантів, які підірвали колію і намагалися пустити під укіс вантажний потяг. Зловмисниками виявились двоє мешканців Хмельницької області віком двадцять вісім та двадцять дев'ять років, які, виконуючи завдання російських кураторів, встановили та підірвали на колії між станціями вибуховий пристрій. У процесі розслідування правоохоронці встановили, що окупанти завербували обох чоловіків через телеграм-канали, у яких вони шукали способи легкого заробітку. Зловмисники виготовили вибуховий пристрій з дистанційним керуванням та встановили його на рейках. Вибухівку підірвали, коли побачили наближення вантажного потяга. Машиніст, на щастя, встиг вчасно зупинити ешелон, тож унаслідок вибуху ніхто не постраждав.
Процес та наслідки вибуху чоловіки фіксували на відео для звітності замовникам злочину. Після вчинення злочину вони збиралися переховуватись, але протягом доби поліцейські та працівники Служби безпеки України встановили їхнє місце перебування та затримали їх. Наразі вони перебувають під вартою. Обом чоловікам загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Городоцькі рятувальники надали допомогу водію автомобіля, який з'їхав у кювет. Учора до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на вулиці Центральна у місті Городок автомобіль «Рено Трафік» з'їхав у кювет. Тож потрібна допомога надзвичайників. По прибуттю до місця події рятувальники відбуксирували автомобіль на проїжджу частину дороги. На щастя, внаслідок інциденту травмованих та загиблих не було. У Хмельницькому чоловіка з Херсонщини засудили за крадіжку. В минулому році до поліції з заявою про крадіжку звернулись, звернулись працівники, які в одному з торгівельних центрів міста робили ремонт. Виїхавши на місце події, правоохоронці з'ясували, що невідома особа пошкодила навісний замок підвального приміщення і викрала електроінструменти – болгарку, шліфувальну машинку, шуруповерти, перфоратори та інше. Поліцейські ж того дня вирахували крадія. Ним виявився тридцятивосьмирічний житель Херсонської області, який нещодавно вийшов з місць позбавлення волі, де відбував покарання за аналогічний злочин. Правоохоронці затримали зловмисника неподалік ломбарду, куди він вже встиг здати частину викраденого. Ще частину у нього вилучили та згодом повернули власнику. Слідчі Хмельницького районного управління поліції завершили досудове розслідування. тридцятивосьмирічного чоловіка визнали винним і призначили йому п'ять з половиною років позбавлення волі. Однак суд також приплюсував невідбуту частину покарання за попередній злочин, остаточно призначив йому п'ять років та дев'ять місяців ув'язнення. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року на Хмельниччині висадили чотири мільйони триста тисяч сіянців на площі сімсот вісімдесят п'ять гектарів. Серед різновидів дерев переважали сосна та дуб звичайні. За минулий рік у області створили шістдесят п'ять гектарів нових лісів, з них сорок п'ять гектарів у межах Кам'янець-Подільського лісового господарства. Лідерами лісокультурної кампанії у дві тисячі двадцять четвертому стали три лісові господарства. В Ізяславському працівники висадили дерева на сто двадцяти восьми гектарах, у Славутському – сто двадцять п'ять гектарів, у Шепетівському – сто двадцять гектарів. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби слідкувати за подіями в країні та світі. Мирного та затишного вечора. На все добре.